Ми, мабуть, єдина компанія, яка відновила будівництво за місяць після повномасштабного вторгнення. Тут можна буде собі придбати та відкрити якісь крафтові лавки, магазинчики, все, що потрібно жителям, тут це буде.
Таке обслуговування ніби в готелі. Таке можна? Так, так можна?
Так, сам, саме, саме так і буде.
То власник цієї квартири зможе і на дах підніматися?
Так.
Боже, який шикарний вид! Всім привіт! Це проект «Нерухомість без цензури». Мене звати Анна Закутська і я перевіряю житлові комплекси, аби ви могли обрати квартиру вашої мрії. Сьогодні ви побачите клубний будинок преміум класу «La Manche». Обслуговування тут як в вишуканому готелі. Головне, звісно, щоб у вас на це вистачило грошей. Ну що, давайте дивитися, а потім робити висновки. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і, звісно, пишіть коментарі. Ходімо! Катерина, розкажіть, будь ласка, коли розпочалося будівництво Ж К «La Manche»?
А житловий комплекс «La Manche» дістався нам у спадок від Укрбуду. У дві тисячі двадцятому році ми відновили його будівництво.
Житловий комплекс «La Manche» дістався у спадок Perfect Group від забудовника «Укрбуд». І зазвичай ось такі об'єкти набагато складніше добудовувати через недостатнє фінансування. Адже спочатку інвестори, половину інвесторів купило, наприклад, квартиру у Укрбуду, і лише потім будуть купувати у Perfect Group. Тому саме для нового забудовника добудовувати такі об'єкти набагато складніше з точки зору фінансування. А розкажіть взагалі про забудовника Perfect Group. Скільки Ж К було збудовано і скільки введено в експлуатацію? Можете додати ще, скільки будується.
Наразі у портфелі компанії нараховується двадцять два об'єкти, з яких десять уже введено в експлуатацію.
Коли планується введення в експлуатацію Ж К «La Manche»?
Ми плануємо ввести «La Manche» в експлуатацію в дві тисячі двадцять четвертому році.
Встигнете до цих, до цих термінів? Чи є вже зараз затримки? Чи відчуваються вони?
Так, невеликі затримки є, зв'язані вони, звісно, з війною, але ми, мабуть, єдина компанія, яка відновила будівництво за місяць після повномасштабного вторгнення, не дивлячись на те, що дуже багато наших співробітників пішло захищати Україну.
Перед тим, як знімати будь-який житловий комплекс, я обов'язково перевіряю дозвільну документацію. Можливо, не в кожному Ж К я про це говорю, але знайте, якщо якісь проблеми з документами є, я обов'язково вам про це скажу. Що стосується житлового комплексу «La Manche», я зайшла на їх сайт, в них є розділ «Документи», це вже добре, тому що інколи такого розділу навіть немає. Але, на жаль, жоден з документів просто не відкривається.
Його ні скачати, ні просто відкрити на сайті неможливо. Але я перейшла на Лун, і тут є документи, я з ними ознайомилася, є містобудівні умови та обмеження і є дозвіл на виконання будівельних робіт. Технічної документації немає, але зазвичай забудовники їх надають за запитом інвестора. В чому унікальність житлового комплексу «La Manche»? Що його відрізняє від інших Ж К?
Ну, в першу чергу, це локація. Дуже близько до набережної Дніпра і з вікон видно Дніпро. А в другу чергу це консьєрж-сервіс двадцять чотири на сім. Закрита територія, ландшафтні парки, ну і панорамні ліфти.
А скажіть, будь ласка, а можна так сказати, що у вас а, в Ж К буде таке обслуговування, ніби в готелі? Таке можна? Так, так можна?
Так, сам, саме, саме так і буде.
Що таке взагалі клубний будинок?
Клубний будинок – це в першу чергу невисока забудова. Небагато квартир на поверсі. І це будинок, який будується за ексклюзивним проєктом.
Я сама живу в клубному будинку. Коли починали його будувати, той Ж К, нам не казали, що в нас будуть в будинку готельні номери.
<laughs> No, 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 no.
А чи будуть в вашому будинку готельні номери?
А в житловому комплексі La Manche ні, таке не передбачено. У нас є житловий комплекс Стенфорд, де під готельні номери в нас під-, відведена ціла секція.
Угу. Е, з приводу того, що у вас, я так зрозуміла, буде обслуговування Ж К «La Manche» двадцять чотири на сім.
Так, це консьєрж-сервіс, і люди зможуть вирішувати свої питання двадцять чотири на сім.
Наприклад, у нас є така послуга, що я там собі інколи замовляю каву додому, мені приносять. Ставлять сміття за дверями, їх можуть винести. Можна, наприклад, я сорочку чоловіку віддавала йому її, прасували.
Прасували.
Ось такий сервіс. І це реально, ну, якби облегшує життя. Що такого конкретно, можливо, буде у вас?
Ви так само зможете замовити їжу, чи, наприклад, квитки, чи попрати білизну, а, чи замовити квіти.
Угу.
Все, що вам буде потрібно, ви зможете вирішити через консьєрж-сервіс.
Які квартири у вас залишилися в продажу? Що ще можна придбати?
Є і одно, і двоє, і трьохкімнатні, і п'ятикімнатні. Є пентхауси, я думаю, ми сьогодні з вами сходимо і подивимось, з виглядом на Дніпро і на Андріївську церкву на дві сторони.
Які у вас ціни?
Від вісімдесяти п'яти тисяч гривень за квадратний метр до ста сорока тисяч гривень за квадратний метр.
А давайте зараз порахуємо, скільки обійдеться, наприклад, трьохкімнатна квартира в вашому Ж К.
Трьохкімнатна квартира буде коштувати біля дев'яти з половиною мільйонів гривень.
Угу.
А з просторою кухнею, трьома комнатами і виглядом на Дніпро.
Яка мінімальна квадратура в вашому Ж К?
Однокімнатні від сорока семи квадратних метрів, а є взагалі унікальні квартири від двохсот сорока до двохсот дев'яноста метрів квадратних.
Вони ще є в продажі, ці квартири?
Так, вони є, їх можна буде подивитися.
А скільки їх всього в комплексі, таких квартир?
Десь біля п'ятнадцяти.
А скільки всього квартир?
Всього двісті тридцять одна, це невеликий будинок.
Розкажіть мені з приводу умов покупки квартири. Які є варіанти розтермінування, при стовідсотковій оплаті, можливо, якісь знижки надаються інвесторам?
Так, завжди при стовідсотковій оплаті є знижки. На La Manche це біля десяти відсотків. Срок розтермінування у нас на два роки з першим внеском від тридцяти відсотків.
А чому на два роки потрібно її платити до введення Ж К в експлуатацію? Чи я помиляюся?
Дивіться, по-різному буває. Це все залежить від фінансових моделей забудовників. Тому кожен вирішує для себе сам, наскільки він готовий давати розтермінування.
А, чи є прив'язка до курсу долара?
Так, обов'язково. Прив'язка до курсу долара а, має бути, тому що і матеріали прив'язані до долара у нас, і логістика точно так само.
Угу.
Тому якщо ви бачите забудовника, в якого немає прив'язки до долара, то треба задуматись.
В якому вигляді інвестор отримує квартиру? Що входить у вартість?
Інвестор отримує квартиру під ремонт, тому що зазвичай в житлових комплексах еліт-класу люди завжди хочуть свій індивідуальний дизайн.
Житловий комплекс у вас преміум класа. Чим преміум клас відрізняється від бізнес? А я вам зразу, зразу скажу, знаєте що? Немає взагалі такого, що економ прописані стандарти, комфорт, немає такого.
Я знаю це.
Да. І тому, можливо, ви скажете свою думку от стосовно вашого Ж К. Чим він відрізняється від бізнес-класу?
А, зараз я скажу секунду.
Ну, конечно, <laughs> конечно, скажете. Кажіть.
По суті, преміум-клас – це той самий бізнес-клас, тільки з якимись авторськими індивідуальними а, ізюминками. В нас, наприклад, це буде ландшафтний парк на території і а, альтанки, де можна буде посмажити собі барбекю.
Угу. Угу. Дуже шкода, що зараз триває будівництво, ми цього всього не зможемо побачити, тільки на картинках. Чи буде відповідати картинки тому, що буде насправді?
А поїхали на будівництво, ви побачите вже частково.
Ну, поїхали, будемо дивитися і квартиру, і територію, і поговоримо про інфраструктуру. Ми вже на території комплексу La Manche. Зараз поговоримо про наповненість будинку. А ви поки, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на наш канал. Катерина, розкажіть, будь ласка, коли вже Ж К введуть в експлуатацію, звідки мешканці будуть потрапляти на територію комплексу?
Позаду нас е, є заїзд. Як ви бачите, там, де зараз щебінь, це підземний паркінг.
Звідки заходити? Теж звідси.
Так.
Розкажіть, який він буде, ваш паркінг підземний?
Ми з вами знаходимося на стилобатній частині. Внизу під нами знаходиться великий паркінг.
Угу. А, а в чому його буде унікальність? От є деякі паркінги, в них є підігрів, є там зарядки для електромобілів, це, в принципі, вже у всі...
Не новина не для кого.
да, не новина. Так.
Є, буває, що паркомісця на дві машини. Можливо, у вас щось такого буде?
Так, звісно, у нас є сімейні паркомісця. Ну і сама головна фішка цього паркінгу в тому, що це повноцінне укриття.
А чому можна цей паркінг вважати повноцінним сховищем?
А товщина стелі паркінгу, це де ми зараз з вами знаходимося, біля метру. А внизу в паркінгу будуть виділені спеціальні безпечні місця.
А це ви так вирішили вже з початком повномасштабного вторгнення чи е, з самого початку будівництва, коли ви взяли цей об'єкт, було так заплановано?
Ні, це ми вирішили з початком повномасштабного вторгнення.
А з приводу паркомісць, скільки квартири, скільки машиномісць?
двісті тридцять квартир і сто двадцять п'ять паркомісць.
А чи будуть паркомісця за територією комплексу?
По вулиці Щекавицькій передбачений гостьовий паркінг.
Це від вас чи це міста паркінг?
Ні, наш, наш.
А, це ваш. А, а взагалі ось на територію комплексу тут буде двір без машин? Чи тут зможуть десь паркуватися, окрім того, що заїхати в паркінг?
Так, тут... Ні, тут, де ми зараз з вами знаходимося, в першу чергу буде ландшафтний парк, який представлений великою кількістю зелених насаджень.
Угу.
Одною із фішок це є гриль-зони, які відокремлені від зелених насаджень, та дуже функціональні безпечні дитячі майданчики.
Угу.
Звісно, буде декілька а, водойм і навіть невеличкий водоспад.
З приводу інфраструктури на території ЖК. Я так розумію, що ось ці перші поверхи – це буде комерція, так?
Абсолютно вірно. Весь, всі перші поверхи у нас представлені для комерції. Тут можна буде собі придбати та відкрити якісь крафтові лавки, магазинчики, все, що потрібно жителям, тут це буде.
Хто зможе користуватися внутрішньою інфраструктурою? Чи зможе людина з вулиці потрапити, наприклад, в кафешку, яка буде на території Ла-Маншу?
Ні, ці тільки для внутрішнього користування жителів.
Ага, тільки ті.
Територія Ж К буде закрита.
А поки невідомо, хто придбав собі вже тут комерцію.
Це секрет.
<laughs> Цікаво.
No! God, please, no! No!
А, добре, а буде так, така історія, що, наприклад, не можна, щоб було там три кафе, три аптеки, що мають бути різний бізнес.
Так, звісно, ми у всіх наших житлових комплексах продумуємо концептуально, які сервіси необхідні для наших жителів.
З приводу ще раз обслуговуючої компанії, хто це все буде обслуговувати?
У нас своя власна компанія від Perfect Group, у якої досить висока експертиза в обслуговуванні житлових комплексів. Тому, я думаю, проблем ніяких не буде.
Тепер я пропоную йти в будинок і вже подивитися квартиру і як там все влаштовано всередині. Будемо йти?
Йдемо.
Вже дуже, я скажу вам, жарко.
Ми створили особливу партнерську програму, яка предоставляє унікальну можливість для експертів в сфері нерухомості. Наша реферальна програма заснована на принципі рекомендацій та дозволяє вам залучити своїх клієнтів і отримувати заслужену винагороду. Як же це працює? Ваша задача передати нам клієнта, який хоче купити нерухомість в Дубаї. Ми забезпечимо експертів усією необхідною інформацією для здійснення агентської діяльності. Після успішної купівлі нерухомості ми виплачуємо вам грошову винагороду. Пишіть нам, а ми розповімо вам всі умови.
Поки ми йдемо з вами в квартиру, розкажіть, яка технологія будівництва ЖК «La Manche»?
Монолітна каркасна технологія будівництва, заповнення червона цегла, вікна у нас алюмінієві і вентильований фасад з керамограніту та граніту. До речі, ми спеціально зробили фасад в класичному стилі, щоб він дуже гармонював з архітектурним ансамблем Подолу.
Ви будете здавати по чергам чи весь будинок одразу?
Це один будинок, який складається із семи секцій і вводиться все одночасно.
Тобто, я правильно розумію, що людина, яка вклала гроші в першу секцію, вона буде чекати, поки зведуть аж в сьомій?
А так, звісно, це один будинок, один пусковий комплекс. Для всіх заявлені одні дати вводу в експлуатацію.
Угу. Я зрозуміла. Ну все, тоді вже заходимо в будинок. Так, це ми вже заходимо в сьомий під'їзд з вулиці Набережна Хрещатицька. І зараз мені Катерина розповість, як буде облаштований хол, і покаже вже нарешті ту квартиру. А ви трьохкімнатну, до речі, будете показувати, чи яку?
Таку, як захочете.
А, будь-яку? Ну супер, все, тоді ходімо. Значить, так ми зайшли в під'їзд, піднімаємося по сходах.
Зараз ми з вами знаходимося в холі. Висота стелі тут, до речі, чотири з половиною метра. В квар...
Чотири з половиною, не три.
Так, так. В квартирах три, в холах тільки. Ось у нас місце зони рецепції, де буде консьєрж.
Угу.
Досить вишуканий класичний дизайн наших холів та місця для відпочинку наших жителів. Ось панорамні ліфти.
Панорамні — це означає, що там буде вікно, і ти будеш їхати і дивитися на зовнішні.
Так, вони скляні і можна буде побачити весь Поділ з них.
Клас! А вони ще не включені, так? Ми не зможемо.
На жаль, не зможу вам зараз показати. Так, ще не включили.
Я просто хочу сказати, що так як о, ЖК ще не добудований, не введений в експлуатацію, то важко зорієнтуватися, що конкретно і де буде. Ми розуміємо, що тут сто відсотків буде вбиральня, знаходитися консьєрж-сервіс, можливо, буде навіть колясочна, так чи не буде?
Так, і місце для лапкомийок для ваших улюбленців.
Через те, що ЖК ще не введене в експлуатацію і зараз зроблено, напевно, скільки відсотків робіт? п'ятдесят, сорок, тридцять, скільки?
Десь біля вісімдесяти.
А, вісімдесят зроблено по всьому ЖК? Добре, нехай. Коротше кажучи, хол виглядатиме з рецепцією, з вбиральнями, з лапкомийками. Ліфти будуть в нас панорамні, і я такого не бачила ще ніде. Правда, щоб ліфти були з повністю скляним вікном і можна було побачити вид ще на, на Поділ, ви кажете, буде?
На Поділ та на Дніпро. А підемте, я вам покажу вид з вікон на Дніпро.
Ходімо дивитися, поки пішки, на жаль. На який поверх підемо?
На останній.
Ходімо. Я б хотіла б відмітити архітектуру ЖК «La Manche». На мою думку, цей комплекс ідеально вписується в цей історичний центр міста. І на радість всім і мені будинки невисокі і не різнокольорові. А скільки поверхів в будинку?
Взагалі будинок дев'ятиповерховий, а восьмий та дев'ятий поверх – це дворівневі квартири з виходом на дах.
А квартир скільки на поверхах?
В залежності від секції від трьох до шести.
Комусь підфартить, у кого три. Ми вже на восьмому поверсі і будемо заходити в квартиру і дивитися її. Так, це вхід, і я так розумію, що в нас є дві квартири тут, правильно, в цьому коридорі? Одна і друга, чи як?
Так, одна у нас направо з виглядом на Дніпро, а наліво з виглядом на Андріївську церкву.
Пропоную дивитися на Дніпро. Боже, який шикарний вид. Я не знаю, передасть камера чи ні, але коли заходиш в свою квартиру і бачиш просто одразу Дніпро, це виглядає нереально красиво. А коли ти підходиш вже ближче до вікна, то у тебе відкривається вигляд на промзону. І, до речі, там наразі триває будівництво якогось іншого Ж К. І тому немає жодних гарантій, що через деякий час перед вікнами не з'явиться новий Ж К. Точніше, він точно з'явиться, просто немає гарантій, що він не перекриє вигляд на Дніпро взагалі. Яка тут квадратура цієї квартири?
Ця квартира двісті двадцять квадратних метрів, висота стелі три метри і два поверхи.
А що на другому поверсі знаходиться? Там і спальня, да?
Дивіться, тут індивідуальне планування, внутрішніх перестінок немає. Ви можете по своєму дизайн-проекту зробити любе планування, яке забажаєте.
Тому що я навіть бачу, що тут немає, наприклад, перегородки під вбиральню. Це вже, я так розумію, інвестор сам робить, правильно? Коли заїжджає і встановлює собі, як хоче, так і планує квартиру, так?
Так. Ми е, спеціально вивели декілька стояків з різних, з різних сторін квартири для того, щоб влаштування санвузлів було там, де вам зручно.
А комунікації вже підведені чи ні?
В процесі.
Я дуже хочу піднятися на другий поверх. Можна мені подивитися, що там знаходиться?
Я би не рекомендувала.
Я просто, я просто запитую, тому що тут відбувається будівництво, і завжди ти можеш через щось перечепитися, десь ти можеш впасти, десь драбина може якось не так стояти і можна впасти. Ну, я трішечки подивлюсь. Я трішечки. Одно мене точно витримає, я сподіваюся, ця драбина. Будь ласка, Катя, не ображайтесь на мене, але я дуже... Так там ще драбина на третій поверх.
На дах, так.
Тобто власник цієї квартири зможе і на дах підніматися?
Так, це квартири з виходом на дах.
Ніфіга собі!
У мене реально не вистачає слів для того, аби описати цю квартиру.
Этаж.
Дуже і дуже велика.
Это, это выход на
Напевно, що через те, що зараз тут немає ось цих перегородок, і тому вона взагалі виглядає, ніби тут, я не знаю, квадратів п'ятсот. І тут ще йде третя драбина на поверх, о, на дах, перепрошую. Я не знаю, насправді можна буде туди підніматися чи ні, але якщо можна, кращої квартири я не бачила в своєму житті.
Да, да.
А ти зможеш піднятися, подивитись чи ні?
Поняла, спасибо.
Ну, будь ласка, піднімись, тому що всім же ж буде цікаво подивитися, як виглядає ця квартира.
Я не могу, меня так колбасит, что
Ви не ризикнули зі мною піднятися, там вид.
Я знаю, який там вид.
А у вас тут є квартира?
Ні, на жаль. Але б дуже хотілося.
Е, і мені, якщо що. <laughs> Ну, ладно. Давайте з приводу інфраструктури поруч із Ж К. Скажіть, будь ласка, що тут розташовано біля комплексу?
Ну, це ж серце Подолу. Тут все в пішій доступності. Подільська гімназія, дитячі садочки, ресторани, магазини. Ну і саме головна фішка – це набережна.
А, а ціна впливає на квартиру, якщо вид ось на Дніпро?
Звісно, видові характеристики, так само як і поверхи, завжди формують ціну квартир.
Мені здається, що ми показали вам максимально цей комплекс, як змогли, тому що Ж К ще на етапі будівництва, і тому тільки ваша уява, тому уявляйте, як тут все буде, коли він добудується і введеться в експлуатацію. Мене найбільше вразило це вид з вікна, консьєрж-сервіс, але висновки буквально за дві хвилини. А поки поставте лайк і напишіть коментарі, як вам. Я вам дуже вдячна, Катерина, за, за цей огляд Ж К, що ви нам все показали.
І я вам
І я бажаю вам, щоб ви вклалися в, у ті сроки, які ви ставите перед собою, в будівництві я маю на увазі, щоб Ж К ввели в експлуатацію і, і щоб тут все виглядало так, як наразі виглядає на картинках у вас на сайті.
дякую вам, що завітали, і чекаємо з нетерпінням вас на наших інших об'єктах.
А тепер висновки щодо житлового комплексу «La Manche». Із плюсів я б відмітила консьєрж-сервіс, який буде в Ж К, коли він повністю буде введений в експлуатацію. Це набагато облегшить життя людям, які там будуть проживати. Наступний плюс – це інфраструктура. З цим не посперечаєшся. Подільський район, центр міста, там є все необхідне, починаючи від державних установ, закінчуючи розвагами. І місце розташування. Я теж ставлю плюс, тому що дістатися до будь-якої точки в Києві буде теж дуже зручно. І поруч там знаходиться метро, здається, Тараса Шевченка.
Щодо мінусів. Перше – це затримка із введенням ЖК в експлуатацію. Так, на це є об'єктивні причини, але це точно буде не в радість тим, хто вже вклав гроші, або той, хто планує тільки купувати там квартиру. Також було озвучено, що будинок завершений майже на вісімдесят відсотків. Я думаю, що трохи перебільшено, там ще потрібно працювати і працювати. І наступний, останній мінус, на мою думку, це ціна. Хоч ЖК La Manche позиціонує себе як преміум-клас, але це занадто дорого. Тому для когось це точно буде мінус.
Всім привіт, друзі! На зв'язку Костянтин. Разом з вами дивився цей випуск. Абсолютно згоден з більшістю плюсів та мінусів, які озвучила Аня. Але крім того, момент із співвідношенням квартир та машиномісць мене трохи насторожив. І ще, як показує практика, добудовувати ЖК за іншими забудовниками завжди складніше, аніж починати з нуля. Сподіваюсь, цей момент суттєво не вплине на добудову і здачу La Manche. Друзі, ну ви ставте лайки, підписуйтесь на канал і, звісно, пишіть коментарі. З задоволенням будемо на них відповідати.